Сучасне обладнання – те, що допомагає нашим медикам ставити правильні діагнози, а потім правильно лікувати захворювання. Відтак у Львівському ОХМАТДИТі з'явилось більше можливостей для кращого обстеження діток завдяки високотехнологічному рентген-апарату.
Це в першу, в першу чергу безпечність. Він є в рази дає менше опромінення для пацієнта, ніж традиційні цифрові рентгенапарати. Він має в своєму комплекті лічильник, який верифікує дозу радіаційного навантаження. Другий критерій – це і швидкість, тому що в дитячій практиці швидкість проведення обстеження має велику, велике значення, щоб знімки були без артефактів, без розмитості, а дитині не завжди скажеш «лежи спокійно».
Третім критерієм є якість, адже цей новий апарат набагато краще візуалізує проблему, ніж традиційний рентген.
Ми на цьому апараті бачимо все в русі. Тобто ми виявляємо вроджені вади розвитку шлунково-кишкового тракту, тих дітей, які потрібно оперувати, а яких не потрібно оперувати. Це і діагностика складна. Завдякуючи цьому апарату ми це бачимо. Також бачимо атрезії стравоходу, це також вроджені вади є шлунково-кишкового тракту, чи треба оперувати потрібно, чи не потрібно оперувати. Ниркові вади бачимо, вади сечовидільної системи, чи їх потрібно оперувати, чи ні.
Варто зазначити, що кожного року діагностики рентген-апаратом потребує близько чотирьох тисяч маленьких пацієнтів.
До цього часу у нас взагалі не було скопічного апарата. Не було. Цей апарат прекрасний, чудесний, і те, що ми раді, мало сказано, ми професійно задоволені. Тому що в нас є розвинена хірургія, широко розвинена, і в нас є діти, котрі потрібні мати обстеження хірургічні. Він є трьохмісний, багатофункційний, цифровий, рентгенівський комплекс називається.
Можемо виконувати на ньому рентгенограми. То є станція робоча лаборанта, де він вносить, реєструє дані пацієнта, вибирає певну ділянку обстеження та виконує рентгенограму. Відтоді зразу миттєво зображення перекидається на робочу станцію лікаря, і ми вже отримуємо готове зображення. Ми можемо безпосередньо збільшувати ділянку інтересу, яка нас цікавить, виділяти її, коригувати.
Сучасне програмне забезпечення дозволяє проводити весь комплекс роботи від отримання цифрового зображення до його архівування та передачі у медичну інформаційну систему.
Дуже є корисним для нас те, що одразу Результати обстеження заходять в нашу медичну інформаційну систему, і лікар буквально онлайн на своєму робочому місці бачить результати обстеження.
Додамо, що вартість такого апарату сім з половиною мільйонів гривень. Його придбали за державні кошти. Окрім того, лікарня за зароблені гроші у сумі двісті сорок тисяч гривень зробила ремонт у рентген-кабінеті. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.